Кожен з нас у певний період життя відчуває нестачу внутрішніх сил для того, аби жити, працювати та спілкуватись у звичному режимі. Особливо легко вигоріти зараз, під час війни, коли до щоденних стресів додається хвилювання та страх за рідних і близьких. Якщо ви відчуваєте моральне виснаження, якщо вам все важче прокидатись вранці та налаштовуватись на роботу, і у вас псуються стосунки з оточенням, ваші ресурси вичерпані. Ми знаємо, як підвищити рівень вашої життєвої енергії, і з радістю розкажемо вам. Придумайте для себе щоденні ритуали радості, які відновлять особистий ресурс. Це може бути чашка кави зранку в цілковитій тиші або година, проведена наодинці з улюбленою музикою. Дрібниці, на які постійно не вистачає часу, але саме вони допомагають нам відновити мотивацію, налаштуватись на продуктивний день. Знайдіть час для себе. Змініть зачіску, оновіть гардероб, пройдіть курс масажу, зробіть те, що подобається саме вам. Наважтесь, потім ви скажете собі дякую за те, що одного разу поставили себе на перше місце. Коли здається, що життя йде не за планом, важливо відновити відчуття контролю. Тому впорядкування робочого місця або власної оселі може стати важливим кроком. Введіть та дотримуйтесь режиму дня. Обов'язковий сон не пізніше двадцять третьої нуль нуль, а ідеально з двадцять другої нуль нуль. Займіться спортом, адже спорт – це традиційне джерело дофаміну, так званого гормону щастя. Прості та регулярні фізичні навантаження здатні допомогти вийти із стану втраченого емоційного ресурсу. Почніть правильно харчуватись. Їсти бажано в один і той же час, мінімізуйте смажене та велику кількість цукру. Пийте теплу воду, не запивайте їжу водою, як мінімум за тридцять хвилин до і за тридцять після. Якщо раптом ви готові, спробуйте після шостої години вечора не їсти, аби дати шістнадцять годин розгрузити організм без їжі. Навчіться медитувати. Медитація – це те, що дозволяє встановити баланс і гармонію, дисциплінує думки і розум, відкриває завісу власних можливостей. Коли не вистачає енергії та відчувається важка втома від рутини, маленька розмова ні про що з новою людиною може дати позитивний імпульс, такий необхідний вашій психіці. Спілкуйтесь частіше. Мрійте. Так, це складно робити під час війни, планувати майбутнє та своє життя. Але саме цей образ майбутнього часто змушує людей боротись і перемагати навіть у найбільш безвихідних ситуаціях. Повірте в себе та своє майбутнє. Мрійте, і мрії обов'язково здійсняться.
Не нехтуйте допомогою. Пам'ятайте, втома від усього може бути однією з ознак депресії. Якщо у вас немає фізичних сил, ви страждаєте від безсоння та маєте харчові порушення, зверніться до спеціаліста. Дозвольте фахівцям допомогти вам. Гаряча лінія психологічної підтримки МОМ працює безкоштовно та анонімно щодня з десятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках.